Доброго дня, панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Чим будемо сьогодні займатися? Ну, як і раніше, вивчимо питання з кущами акації, як ви пам'ятаєте, ми намагалися їх вирощувати. Насправді, ці кущі вже проросли, що ми минулий раз садили, саме ось вони. Тобто це ніщо інше, як річка Дніпро, як ви пам'ятаєте. Ось, і як бачите, зараз глуха ніч. Ну, насправді вже майже світанок. Тому скоро очікуємо, що все ж таки зараз провидиться. Тут, як бачите, у нас уже є ті самі кущі. Тобто, як бачите, кущі дійсно проросли. І це круто. Тобто це говорить про те, що насправді можна запросто вирощувати акацію просто у вигляді кущів. От. Тому що, давайте ще подивимося, що у нас відбувається на острові, там, де в нас, відповідно, гора Еверест. Ось, як бачите, ось вже і не видно. Так, чомусь. А ось, бачите, гора Еверест. Ось збоку вона, це вона. Давайте підійдемо ближче, подивимось. Як бачите, місяць вже сідає за небосхил. Проте ще сонця не видно. Ось, ну що ж, давайте перепливемо річку цю. Тут досить мілко, але все одно варто пливти, а не просто йти. Бачите, яка гарна річка? Нагадую, ця гра називається Minetest. Будь ласка, грайте разом зі мною. Посилання на сервер є в описі каналу, насправді. Тому за бажанням можна, відповідно, приєднатися. Ця гра є, відповідно, під Windows, Linux, macOS, а також можна грати в оточенні операційної системи Android. Тобто можна встановити APK файл і грати також на своєму смартфоні. Так. Ну тут, як бачите, також проріс кущ акації, ось така цікава штука. Як ви пам'ятаєте, ми тут кущ зрубували. Так, щось мене сюпнуло. Так, добре. Бачите, сонечко тихенько сходить. А ось саме цей кущ акацій. Бачите, який гарний.
Ось така цікава річ. Ось. Тому що давайте чимось сьогодні займатися, мабуть. А то я все про акацію, про акацію. Насправді, знаєте, що я думаю? У нас немає яблук. І це дійсно проблема. Але у цій локації яблук немає взагалі. Тому що давайте шукати яблука. Де саме? Ну, яблука є у іншому біомі. Ну, давайте трішки прогуляємось, мабуть. Так, давайте якось перепливемо цю річку. Тут є трішки... Тут під низом є шахта. От, але, мабуть, ми туди сьогодні не поліземо. Тому що треба яблук десь набрати. Ну, як бачу, я чомусь яблунь чомусь не бачу. Як бачите, ось там знову акація. Давайте трішки походимо по іншому березі річки Дніпро. І, можливо, ще щось знайдемо цікаве. Подивимося, як насправді виглядає наша хата з іншого берегу. Так, тут, як бачите, тут все одно просто акація і все. Але нам потрібно все ж таки яблука. Там далі теж акація, та є, як бачите, немає тут чомусь яблук. А яблука потрібно, тому що, ну, є, бачите, тільки хліб, але хліб це, звісно, дуже добре, але треба ще щось їсти. О, такий буханець, як бачите. Дуже гарний буханець. Так, я дійсно його випік своїми руками. Так. Але яблуня я чомусь не бачу. І тому треба десь яблука все ж таки знайти. Отака цікава проблема. Одні акації ростуть і все. От дивіться, який гарний стовбур. Можна зробити якусь скриню чи ще щось, бачите, от такий добрий пеньок, такий довгий, бачите, здоровий. Це добра річ, насправді. Такий добрий, добрий такий шматок дерева, бачите. Не трухлявий, нічого. Так, ідемо далі. Тому що, так, треба пошукати яблука. Так, чомусь яблук немає. Ну, бачите, такі гарні, здорові дерева, то, можливо, якщо знадобиться щось зробити, то, бачите, деревини достатньо, можна побудувати, наприклад, другий поверх чи ще одну кімнату, щоб була де жінка, щоб жінка мала де жити, якось так, отак. От, або зробити, наприклад, ліжко більше, там, от, щоб отак. Так, тому що шукаємо яблука. Ну, о, дивіться, там ще щось росте. Давайте подивимося.
Обходимо наше володіння, що тут ще можна тут знайти. Так, це що інше, як, відповідно, Jungle Tree. Це теж дуже хороше. А що це таке, якийсь стовпчик? От, що? Давайте подивимося, що це таке. Якийсь стовпчик, ось там, як бачите, щось таке, ну, щось видно, що щось точно рукотворне. Що це за ерунда така? Давайте подивимося ближче, що це так. Воно чомусь висить в повітрі, це щось таке дивне, дивне, зроблено з листя. Так, що це таке? Так, ну не знаю, чи варто долізти взагалі. Давайте подивимося, що це таке. Так, що це за штуковина? Головне повернутися до вечора, тому що не треба вночі лазити просто так по дворі, це не добре. Так, бачите, там бігає якась NPC-шка, не треба з ними особливо балакати, тому що вони дуже кусючі. Так, тому що, ну, бачите, яблук взагалі немає. Типу, немає яблук, є тільки акації і все. Тому, ну що, ну ось така цікава річ, треба все ж таки. Треба десь взяти яблука, яблук немає. Йдемо, мабуть, на гору, може там яблука є. Я бачу одні акації і оту баришню також бачу. І все, привіт! Ось, я пішов, давайте трішки пройдемося далі, може тут ще щось цікаве є. Так, ну не знаю, от підіймемося на гору. І будемо їсти знову один тільки хліб і все. Де брав яблука, десь я там був, далеко-далеко, я там яблук приніс трішки. Але яблуні, як бачите, в мене немає, і тому треба, мабуть, все ж таки яблуні посадити. Тому що їсти один хліб це так собі, тому що треба ще щось до хліба. До речі, що ви думаєте по поводу того, щоб, можливо, варто на сервері завести звірушок якогось? Наприклад, кроликів чи курей, якщо вам це цікаво, будь ласка, пишіть про це окремо в коментарях. Так, тому що, ну, як бачите, є звичайний камінь, тут можна спробувати щось добути. Дуже, дуже високо. Це, як бачите, інший берег, ось так, бачите, це річка Дніпро, а це я в якихось горах таке сиджу зверху. Це, звісно, не Еверест, але все одно дуже-дуже високо. Так, тому що, от тут якось тут вилізти повище, може далі видно, де є яблука. Так, але бачите, поки що яблук немає, і тому, так, тут якась яма ще. Ще якась яма, і що тут теж яблук немає, ще є. Ну, давайте зійдемо вниз, може там дійсно яблука є. Для чого? Ну не знаю, будемо варити яблучне варення. Якось так. Так, тому що там теж акації і все. Так, чи ну не знаю, я не бачу там ще там нічого. Тому що я думаю, що все ж таки варто піти трішки погуляти ось той баришнею разом. А, ой, ось якийсь чувак. О, це якийсь чувак. Так, добре. Ай, йолки-палки. Треба вже точно шукати якусь яблуню, тому що треба набрати собі хоч трішки тих яблук, тому що немає яблук взагалі.
А от та баришня бігає, бачите? Ні, ні, це її подружка. О, тому що, а це що таке? Що це за якась? А це якась річка. Мені здається, ми тут з вами тут вже лазили. Але я таке відчуваю, що ми сьогодні додому не повернемося за світанку, тобто за дня, і треба все ж таки буде щось робити з цим, так, але все ж таки треба десь взяти яблук, тому що хочу трішки яблук, щоб було трішки у стаку, хоча б 10 штучок, так. Тому що, ну не знаю, чи варто туди далі йти, тому що вже страшно, бачите, вже темніє, ну ще не темніє, ну давайте трішки побігаємо. Думаю, можливо, там далі є яблука, що насправді не те, що дуже добре, проте, ну, де брати яблук, треба десь поблизу. А в цьому біомі точно яблук немає, є одна акація і все. Тому що так, десь треба десь під дно. О, дивіться, такий бавовник. Так, це добра річ, так, але в мене бавовна є, то хорошо. Так, ідемо далі, трішки пострибаємо, але треба десь взяти яблука. Тому що яблука все ж таки потрібні, щоб просто було що їсти. Ну, окрім хліба, треба, щоб було хоча б ще кілька яблук. От як бачите, у цьому біомі яблук взагалі немає. Ще далеко, так, ой, вже темніє, ой, далеко я відійшов від дому, це добре. Але що робити? Треба взяти десь кілька яблучок. Так, тому що йдемо далі шукати яблуні. І в мене навіть факелів немає, нічого взагалі. Я чалапаю десь далеко-далеко. Ой, далеко я заліз уже. Так, то тому що, правильно. Треба йти вперед, а що робити? Треба яблука. Яблука навіть тут навіть не пахне і не видно взагалі. Тут тільки акація і jungle tree і все. Тому що це зовсім, зовсім так, здоров, чувак. Так, трішки його обійдемо. Давайте його легенько цюпнем, чи що так здорово, так, і там, ой, і все. Ну, от так, бачите. Зачепив, ну, свою голову, ну нафіга я то дядька чіпанув, от таке, тому що я думаю, ну не знаю, що робити тепер, пані та панове. Не знаю, що робити, чи варто взагалі натискати цю кнопочку зараз, ну не знаю, бачите, зачепив до свою голову, значить, нафіга я його чіпав. Ой, вибачте, будь ласка. І я всім нагадую, у нас канал плюс 18, тому я інколи матюкаюся. Тому отаке. Тому що, давайте проснемося знову в нашому ліжку і що будемо робити? Ну, не знаю, вже темніє тихенько, я забрався досить далеко, і тому, мабуть, йдемо знову у ці хащі. Як бачите, уже темніє, тому що давайте трішки посидимо і знову підемо шукати мій чумуйдан, тому що, бачите, ось така цікава річ. Зачепив на свою голову якогось чувака, відійшли ми вже далеченько, і я думаю, що вже про доцільність взагалі цього походу, ну не знаю, чи варто туди йти. Я думаю, що на цьому будемо завершити сьогоднішнє відео, тому на все добре, до побачення.